Вітаю всіх! У цьому випуску ми з вами будемо виводити зароблені гроші з проєкту, який платить за обертання барабана, за виконання завдань в іграх та залучення рефералів. Тут є також платне обертання барабана, але я цим способом не користуюся. І вже раніше вам говорила, що на сайті Satoshi Monster або Satoshi Hero його ще звуть, тільки обертаю безкоштовно барабан і запрошую людей за своїм реферальним посиланням. Більше тут я ніяк не заробляю. Від багатьох чую, що цей сайт не виводить гроші, що заробити тут не можна. І вони помиляються. Це я говорю точно, тому оскільки я вже 3 рази виводила гроші і тричі успішно. Востаннє мені на рахунок, тобто на адресу біткоїна в Binance, надійшли сатоші протягом години. І це круто. Я сама здивувалася, оскільки до цього двічі на вивід я чекала близько доби. На цей раз все швидко і легко отримала. Власники сайту самі кажуть, що перші вивіди будуть обов'язково йти на ручну перевірку, потім будуть зараховуватися автоматично. За 10 днів мені вдалося зібрати 30 тисяч сатошів, а це за нинішнім курсом біткоїну майже 7 доларів. І як на мене, на кранах біткоїну це непогана сума. А якщо заробляти на подібних кількох сайтах, то дуже непогано виходить і часу трохи займає насправді. Давайте перейдемо до вивіду. Дивіться, я вам покажу мої виплати всередині самого Binance. Ось ми заходимо і дивимося, що мені надійшов вивід 30 тисяч сатошів, що недавно. Перед цим я виводила 31 тисячу, і вперше у мене було 30 тисяч 300 сатошів. І ще 200 тисяч я виводила з сайту BestChange, туди теж іноді заходжу. І в мене ось виходить 22 долари. Чуть трохи більше, менш буває, це залежить від курсу самого біткоїну. Він скаче, але не сильно. І ось виходить поки що 22 долари, 21 долар. Скоро я буду виводити з BestChange, там назбиралося вже 2000, це мінімальний вивід. І в мене є зараз на Satoshi Monster. Теж збираю. І якщо ви думаєте, що я відразу почала такі результати отримувати, то ви глибоко помиляєтесь. На одному безкоштовному крані заробляти по $7 у 10 днів у вас не вийде зразу. Ви будете ці $7 збирати більше року, якщо просто будете обертати безкоштовно кран. Кожні півгодини навіть. Потрібно залучати людей. Кожен користувач у кабінеті має свої реферальні посилання, своє реферальне посилання. Ви його копіюєте і розсилаєте. Як правильно і швидко залучити рефералів на будь-який проєкт, я докладно розповідаю у своєму відео, посилання на яке я залишу наприкінці відео та в описі під відео. Переходьте, дивіться. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Там все докладно описую і показую. Заходьте в Телеграм, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Так ось, зайдемо на сайт у розділі «Вивід», і тут всі мої висновки 3 рази виводила, ми бачимо, і у кого не виходить виводити, чи йому відмовляють в цьому, значить порушили правила на платформи. Усі правила можна почитати на сайті, ознайомитись, обов'язково потрібно ознайомитись перед тим, як почати працювати на сайті, щоб все знати. Свої помилки треба знати. Ось я вам показала все, сайт виводить, це правда, просто потрібно працювати правильно. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я надалі буду старатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Все буде Україна!